Колись нашу рідну хату темрява вкривала, а чужа сусідська хата світлом осіяла. Та минав ти наш кобзарю чужії пороги, орав свою вбогу ниву, рідні перелоги. Гомоніла твоя кобза гучною струною, відбивалась в кожнім серці чистою луною. Спочиваєш ти, наш батьку, тихо в домовині, та збудила твоя пісня думки на Вкраїні. Хай же промінь твоїх думок поміж нами сяє, вогню іскра великого повік не згасає, щоб між нами не вгасало проміння величне, ти поставив на сторожі слово своє вічне. Ми, як ти, минати будем чужії пороги, орать будем свої ниви, рідні перелоги.